Слава Україні та слава ЗСУ. В Миколаєві 24 листопада, 1005-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни після перерви випустили 73 дрона і всі на півночі. На півдні жодного дрона не було. На даний момент збили 50, 19 впало на відкритій місцевості і 4 дрона досі продовжує літати. І також цієї доби на півдні вперше були морози. Мінус 2 градуси вночі. Зараз десь плюс 7. Ну і загалом на Одещині доба пройшла спокійно і на всій Миколаївщині також, бо навіть в районі Очакова не було знову російських обстрілів. Дуже добре. Лише на Херсонщині не вщухають російські обстріли. Там загиблих немає, одна людина травмована, по інформації від місцевої влади. Ну і радує, що на Росію постійно щось летить. Так, вчора росіяни на Курщині жалілися, що до них там щось прилетіло, і сьогодні зранку з'ясувалося, що російський комплекс ППО С-300. Чекаємо ще на гарні новини.